Одне із підприємств Кам'янець-Подільського району орендує майже 5 тисяч гектарів ріллі. Цього року тутешні господарі зібрали майже 30 тисяч тонн зернових та технічних культур. Свою продукцію дотепер продавали Румунії, Польщі, Молдові, Болгарії та Німеччині. Частково скористалися зерновим коридором, але кажуть, це ризиковано. Проблеми зі збутом залишаються нагальними, тож аграрії зазнають неабияких збитків.
Ми до війни при собівартості до 28 тисяч гривень в середньому одного гектара. Ми продавали зернові приблизно по $300 за тонну на ті самі західні кордони, то тепер ми можемо продати їх по $100 і менше. Якщо, наприклад, продавали там олійні культури, такі як соняшник і ріпак, там по 19-20 тисяч, то ми зараз продаємо його по 12 700. Так що в цьому питанні є питання, є серйозні питання зі збутом.
Рятувати сільгоспвиробників взялися у профільному комітеті Верховної Ради. Кажуть, левову частку збіжжя продати неможливо через занадто повільний експорт західними кордонами. Тим часом аграріям просто необхідні живі гроші вже сьогодні.
Потрібно виплачувати паї, 7 мільйонів пайовиків. Люди не хочуть за паї отримувати продукцію, а гроші, тому що дітей в школу завести, і опалювальний сезон, щось підготуватися, і хочуть кошти, а фермерів немає грошей для цього. Але пролонгували для цього кредити ще до весни. Зрозуміло, закредитованість сьогодні сільського господарства дуже, дуже висока, більше 100 мільярдів. І це є також великі ризики при такому малому експорті, економічні великі ризики.
Частково живі гроші аграрії можуть отримати завдяки державній програмі із умовною назвою 5-7-9. Йдеться про кредитування сільгосппідприємств під низькі відсотки.
445 заявок на програму, в тому числі доступні кредити 5-7-9. І хочу сказати, що завдяки даній програмі кредитується під 5% аграрії області.
Новим тимчасовим зерновим коридором Україна вже експортувала майже 1,5 мільйона тонн збіжжя. Проте для відновлення економіки, кажуть аграрії, необхідний вільний експорт західними кордонами та глибоководними чорноморськими портами. Адже лише Хмельниччина щороку збирає до 4 мільйонів тонн збіжжя. Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.